Третя частина, в'яжемо мотив з серденьком. Ми з вами закінчили, вийшли кути сформовані, вийшли до нашого стовпчика, первинного стовпчика, ось до цього, до цього по центру з, подвій, з подвійним накидом, і просто робимо з'єднання. В верхню петельку ми просто робимо з'єднувальну петлю. От вона не показана на схемі, але це треба зробити для того, щоб сформувати квадратик. Ми його обов'язково з вами розтягнемо. Зараз він трішечки виглядає недосконало, він буде красивим. Зараз ми з вами в'яжемо третій ряд. Ну, далі третій, четвертий, п'ятий, вони в'яжуться всі за однією схемою, як ви бачите. Тут вже залежить від того, якого розміру квадратик вам потрібно зв'язати. Що ми маємо далі? А далі ми з вами будемо в'язати ось такі, такий мотивчик, який буде складатися з трьох стовпчиків з накидом. Робимо накид. Як ви бачите, на схемі один стовпчик пропущений, в наступну петельку, ось я один пропускаю, в наступну петельку я в'яжу мотив з потрійний стовпчик. Три стовпчики з накидом. Один, два, три. Далі знов пропускаю на схемі дві петельки, і ось там, де в нас починається оця арочка з трьох повітряних петель, в першу, ар... в першу петельку, ви бачите, в'яжеться ось такий три, потрійний стовпчик. Накид, і знов таки можна в'язати під, тут вже як вам хочеться, під петельку можна вводити в саму петельку, неважливо, ну, немає значення взагалі. Єдине, що воно буде на, на самому виробі виглядати по-різному. Я зв'язала ще один, далі, як ви бачите, ми формуємо кут, три повітряних петлі, так і залишається. І наступний мотив з потрійним стовпчиком з накидом в'яжеться от сюди в першу петельку від попередніх повітряних петель. Використовую я велюровий шнурочок, придбати його можна в студії Петельки Шоп. Ось так. Ось що в мене виходить. Зараз я вам покажу, де з вами ми знаходимося на схемі. А ось де ми з вами знаходимося зараз. Ось так я прикладу, і вам буде зрозуміло. Ну і далі рухаємося, бачите? Ось вони всі однакові, на кутах потрійні стовпчики, і поїхали, поїхали. Далі ми так само тут з'єднаємо і будемо далі в'язати. Ми робимо, пропускаємо, знов робимо Три стовпчики з накидом в одну петельку. Далі дивіться, як себе контролювати. Дивіться, ось у нас на схемі від одного кута до іншого кута. Кути – це ось ці е, стовпчики з е, петельки, повітряні петельки. Нам потрібно зв'язати чотири таких мотиви. Ось він, один, два, три, чотири. Давайте порахуємо, що ми з вами зробили. Ми з вами зв'язали вже два, ось він один, ось два. Далі нам треба зв'язати ще один і ще один, тобто два. Все, пропускаємо на рядку два стоп, дві петелечки, в'яжемо ще один і закінчуємо формування першої сторони квадратика нашого. І ось він наш останній на, ці, на, на цій стороні потрійний стовпчик, тройной стовпчик, так? Ось так. Один, два, три. Це я вже підготувалася йти далі. Зараз я приберу гачок. Давайте перевіримо, де ми з вами зараз знаходимося. Ось, бачите, ми одну сторону з вами квадратика зв'язали. Ну, а тепер ви зрозуміли, рухаємося сюди чотири, сюди чотири, сюди чотири. І тут з'єднаємо, і все. І наш квадратик буде виглядати ось таким чином. Далі ви можете не закінчувати. Це я закінчила. Ви закінчите ось тут, залишитеся. Ви можете далі в'язати стільки, скільки вам треба по розміру. Коли ви зупинитеся, щоб не залишати тут нитку, а краще зшивати деталі, то краще отак зробити ланцюжок зі з'єднувальних петелек, дійти до кутика, і у вас буде ось такий квадратик. Ну, не знаю, <laughs> мені легше, звичайно, зняти велике відео одне, але тут його викласти неможливо, тому зняла частинками. Пишіть, чи зрозуміла, чи ні, що ще раз показати вам, але я дуже люблю бабусіни квадрати, ну і взагалі дуже люблю вироби з них. А на цей, про цей шнурочок я вам вже розповідала, він просто неймовірний, він дуже-дуже цупкий, з ним дуже гарно працювати, він дуже гарно пасує до шоперів, до всіляких кардіган дівчата в'язали, іграшки з нього в'язали. Він просто дуже-дуже гарної якості. Тому скористайтеся можливістю придбати та зв'язати щось цікаве. Всім дякую!